Чи є гріхом бути воїном? Це питання хвилювало людей протягом століть. Але що каже Біблія? У Святому Письмі ми бачимо приклади воїнів, які були вірними Богові. Наприклад, Давид, великий цар Ізраїлю, був не лише пастухом, а й хоробрим воїном. Бог благословив його на битви, але лише тоді, коли вони були справедливими. У Євангелії від Луки до Ісуса прийшов римський сотник, просячи зцілити свого слугу. Ісус не засудив його за те, що він воїн, а похвалив за віру, сказавши: «Такої віри я не знайшов навіть в Ізраїлі». Водночас Біблія вчить, що важливо захищати невинних, боротися за справедливість і чинити з любов'ю до ближнього. У книзі Екклезіаста сказано: «Усьому свій час, час війни і час миру». Отже, бути воїном – це не гріх, якщо ти дієш у рамках справедливості та захищаєш добро. Але ключове – залишатися вірним Богові і пам'ятати, що справжня битва завжди ведеться за мир і правду. Якщо вам сподобалася ця тема, поставте лайк і підпишіться на канал.